Доброго дня, мене звуть Лілія. Хочу залишити свій відгук після пройденого навчання у школі нумерологів Про Світлани Чабанюк. Я навчалася за двомісячною програмою Numerus Pro, була на груповому навчанні із супроводом куратора, тобто із супроводом безпосередньо самої Світлани. На дане навчання я потрапила таким чином, що до цього я почала цікавитися нумерологією чисто для себе, хотіла дізнатися, в чому моє призначення. Ось, і перед цим проходила такий міні-курс з нумерології Таро. Ось, але пройдячи цей курс, у мене було дуже багато запитань саме до того, як персоналізувати ці всі енергії, про які там розповідаються. І мені дуже було цікаво взагалі більш глибше в цьому розібратися. Мені попалася реклама Світлани в Інстаграмі, і я пройшла безкоштовний курс «Фундамент», трьохденний такий марафон, і мені дуже сильно сподобався саме підхід Світлани, те, яку вона нумерологію викладає, тому що нумерологія Таро – це зовсім не те, ось як я тоді вже зрозуміла. Ось, і, власне, тому я вирішила піти на навчання саме до Світлани за її такий системний науковий підхід. Я йшла на навчання, у мене було такі два глобальні питання всередині себе. Це про моє призначення, яка моя місія на цій землі, я таким питанням задалася. Ось, і взагалі за своєю освітою я психолог, і коли ми там вивчали людину, то мені завжди було цікаво, в чому ж полягає ця фундаментальна індивідуальність кожної людини. І от, власне, проходячи навчання <laughs> на цій програмі Numerus Pro, я для себе відповіла на свої ці два питання і навіть більше того, іще купу всього для себе відкрила. По-перше, про себе. Познайомилася із собою якби заново, вже пізнала якби всі свої сильні сторони, слабкі сторони, структуру своєї свідомості, підсвідомості, те, як на мене, як на особистість впливає моє ім'я, що мені дає мій рід, яку силу. Також іще вивчала ми персональний час, внутрішній час. Це взагалі просто мега крутий такий досвід і стільки інформації дізнатися за 2 місяці. Навіть якщо, мабуть, все життя жити, можна стільки <laughs> і не дізнатися самому про себе. Програма дуже насичена, інтенсивна, наукова, така структурована і зрозуміла.
Дане навчання для мене воно безмежно цінне, тому що так багато інформації, дійсно такої глибокої, навряд чи самому можна десь взагалі знайти. Ось, і те, як викладає Світлана, як побудований цей весь процес навчання, дозволяє глибоко, структуровано пізнати нумерологію для себе, про себе. І це взагалі для мене особисто таке велике було відкриття, що за датою народження і за прізвищем, ім'ям по батькові можна читати людину як відкриту книжку. По суті, все <laughs> можна дізнатися саме за цими двома такими водними даними. Звісно, перевагою цього навчання є те, що є можливість не тільки якби про себе багато чого дізнатися, але ці знання приміняти до інших людей і, власне, спробувати себе у ролі нумеролога-консультанта, такий досвід отримати, пройти сертифікацію разом із Світланою, провести цю консультацію від початку до кінця, отримати зворотній зв'язок від Світлани, від такого професіонала своєї справи, так, і зрозуміти для себе, що ти вже можеш на даний момент, а в чому тобі ще потрібно вчитися, прикладати більше зусиль. Ось, тому дуже круто, що за 2 місяці відбувається така внутрішня, по-перше, трансформація, яку ти спочатку не розумієш, але цей процес, він <laughs> неминуче запускається. І те, що так багато всього про себе дізнаєшся, і ще й до того ж можна опанувати за 2 місяці інтенсивної роботи нову таку сферу діяльності, спробувати себе у ролі нумеролога-консультанта, саме працювати у цій сфері і розвиватися надалі. Можливо, таким самим складним було на самому початку переключити свою голову і вчитися нумерологічному аналізу, вчитися логічно розмірковувати і якби складати ці всі частинки, цю всю інформацію один до одного як пазли для того, щоб отримувати таку зрозумілу картину. Ось. Але із часом це все якби в голові так простроюється, що ти вже по-іншому <laughs> навіть і не можеш мислити і розмірковувати. Ось, тому дуже класно, що Світлана навчає саме логічно розмірковувати над інформацією, щоб персоналізувати її кожній людині окремо, а не там прочитати з книжки так і розповідати кожному одне й те саме. Ось, тому що, ну, от якщо порівнювати з нумерологією Таро, яку я проходила, то там взагалі все одне і для всіх.
Проходячи дане навчання, я дуже багато дізналася цінного саме про себе в першу чергу, і вже потім далі, аналізуючи своїх близьких, також багато для себе всього зрозуміла саме про них. Про себе можу сказати, що, наприклад, своє призначення навіть не припускала, що воно у мене таке відповідальне і насправді велике. І потрібно старатися йти до того все життя. Я розумію, які навички мені потрібно в собі розвивати, а що у мене якби в потенціалі моєму вродженому є для того, щоб реалізовувати своє призначення. І, власне, якби розумію, як мені рухатися цією дорогою життя. Також я зрозуміла свою структуру підсвідомості, так, свою структуру свідомості, розумію, що в мене сильний рівень голови, і це дійсно так і є в житті. Я дуже багато всього думаю, обмірковую, але мало якби дію у матеріальному світі. І зараз я розумію, що мені просто потрібно кооперуватися з тими людьми, які більше про дії, про проявленість. Наступне таке для мене велике відкриття було те, що у кожної людини є свій внутрішній час, і він тече, пливе і несе нам свою певну задачу і урок, яку нам потрібно засвоїти і виконати. Звісно, для того, щоб стати професіоналом, нумерологом, консультантом, потрібно дуже багато практикуватися, саме приміняти ці всі знання, які дає Світлана на практиці, для того, щоб закріплювати їх і формувати у собі нові навички. Саме школа Світлани дає оцей старт, якісний старт для того, щоб розвиватися у цій сфері. Тому всім майбутнім студентам я раджу якби обрати саме школу Світлани, тому що такої глибини тих знань і такої цінності, мені здається, не дає ні одна школа.